Друзі, щодо челенджу з підбору домашнього догляду для вас. Це був неймовірний досвід. Це реально було дуже багато запитань, і загалом прийняли участь 84 людини. Я вирішила не відмовляти нікому. Ну, мені було реально страшно, чи я встигну відповісти там і на базові речі, і взагалі, тобто зосередитись на кожному і більш-менш індивідуальний підхід, ну, тобто робити все так, як я звикла робити якісно. І, в принципі, мені здається, що мені це вдалося, як не питайте. Ну, у мене, в принципі, був досвід такої перекрьосної переписки. І я коли ще працювала менеджером з косметологами, у мене реально за день було і там по 100 переписок, і по 100 консультацій. От, але ті 2 дні челенджу, то це було, і досі люди щось питають, і я їм також не відмовляю, а вже ж в консультації без проблем абсолютно. Не хочу зараз з вами поговорити про основні такі речі, які в черговий раз відкрилися дуже ясно під час цього челенджу. По-перше, ви дуже мало п'єте води. Це реально дуже шкодить. Ви саме тому дуже сухі, саме тому у вас зневоднена шкіра, одна з причин, одна з основних причин. Друге, ви дуже часто очищуєте шкіру спеціальними засобами. Іноді реально для глибокої очистки, чимось антибактеріальним. Це дуже шкідливо для шкіри. Зупиніться і спробуйте хоча б скоротити до одного вмивання на день, на добу, якщо вам це реально конче необхідно. Ну, це такі дві дуже важливі речі. І ще на що я звернула увагу, це що дуже велика кількість дівчат, жінок постійно нервує, постійно в перманентному стресі живе. Це дуже шкідливо також. Треба звертатися обов'язково до спеціаліста, не терпіти це. І спеціаліст наразі може виписати препарати антитривожні або такі цікаві там і від компульсії вже існують. І ці стани не потрібно терпіти, це все потрібно коригувати. Це для вашої психіки, це жити постійно в перманентному стресі дуже шкідливо для вас, для шкіри, для здоров'я, в принципі. Тому звертайте на це увагу, ви постійно в цьому знаходитесь і думаєте, що це норма, типу, всі так живуть, так, живе так багато людей, але якщо ви будете це коригувати, вам буде простіше і інші свої питання закривати по здоров'ю в частності.